I'm playing on your soul. Ooh.
Оцей? Коротше, ми були у львівській кавоварні, тут так е, спускаєшся в підвал, просто в підвалі ходиш в касці, тому що низька стеля. А так, просто темно, там нічого не видно не було. Зараз йдемо каву купити. Хм. Яку хочеш? Коротше, дійшли ми до торгового центру, йдемо на, я не знаю, йдемо, що погуляємо там. Що ж на вулиці жарко, а там прохладно. А вже пізніше вийдемо, не знаю, може в центр або в кімнату жахів підемо, або на качель. Там вже буде видно далі.
Короче, зайшли в магазин ігрушок. Ой, Барбі. Хочеш Барбі, Христ? Я Барбі.
Так, продвигаємося далі. Оп, коробочку впала. Тут чітко. Конечно. Все, я би дитиною був. Там як всі діти. Боже, скільки машинок. Машина дуже класна. Да, да, нам треба піти. О. Не хочеш поскакати? Ух ти.
Ну, десь біля каси треба дивитися.
Короче, іграшковий магазин просто супер. А дівчата далі танцюють.
Лети, лети, лети.
I'm coming on time. I look at your eyes. I know what's on your mind. And standing by. What you waiting for? I think we've had enough. I'm laying on your, your soul. Ooh, ooh, ooh. I drank a friend.
Коротше, піднімаємося з Христю на ратушу подивитися. Христі дали шарик. Ми тут? Нам ще підніматися. Ох, високо.
Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто, що лиш за хвилини народжує ранок, лине одразу в ніч.
Хрест. Короче, ось там наш готель. Восьмий поверх. І такий кусочок ми прийшли до ратуші. Завтра, точніше завтра, сьогодні вечором ще заліземо на... Чо? Сьогодні вечором заліземо на ратушу і будемо дивитися на Львів вечором. Буде красиво. Давай, Христ, на щастя, щоб повернутися. Кидай. Пускай. Давай, давай.
Це вже не видно, так?
<laughs>
Бывает, как на глубине сжимает, сжимает, как неопознанный объект с радаров исчезает. И, погрузившись в темноту, нужна мне.